У студії «Часу» перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Що означає владна комбінація? Для чого Хорошковському Міністерство фінансів?
Ну, знаєте, це рішення не є дивним, тому що про нього говорили ще 3 місяці тому, але ж тоді дійсно Азаров поставив ультиматум, що він сам піде з уряду, тому що в уряді за зміненою конституцією, до речі, незаконно зміненою, крім Мінфіна практично нема інших важелів впливу на <clears throat> ситуацію в країні. Тому це ключова позиція, і уряд без Мінфіна – це фактично чисто така, знаєте, установа по переробці бюджетних коштів, як це сьогодні відбувається, на переведення їх в офшорні рахунки. Але ж головний розподіл цих коштів, безумовно, це прерогатива Мінфіну. Тоді говорили про цю перестановку, але ж ультиматум Азарова, що він піде у відставку, зупинив. Мабуть, зараз нікого не лякає з адміністрації президента відставка Азарова. Тобто він своє відпрацював, так вважають в адміністрації, на нього можна списати всі недолугі рішення, за які вони разом, до речі, відповідають, і таким чином реалізувати ті проекти, які були до цього заплановані, що стосується кадрових змін.
Тобто наступна відставка Азарова?
Безумовно, безумовно. Будуть перетрубації. В той же час можна говорити про те, що наша країна перетворюється вже, знаєте, не в теорії, а на практиці в таку поліцейську державу, коли вже є у нас політичні кілери у вигляді СБУ, ГПУ, МВС. Тепер, безумовно, і Мінфін буде жорстко посилювати фіскальну функцію, буде, безумовно, посилюватись і податковий тиск, і ці так звані перевірки, і такий так званий фіскальний терор, тому що я нагадаю, що коли готувалася ця комбінація, Мінфіну підпорядкували Державну податкову адміністрацію або службу і митну службу. Тому я думаю, що підприємцям, ті, хто займається практичною економікою, треба чекати посиленої активності по відношенню до них.
Ви так говорите впевнено про фіскальний наступ, але я знаю, окрім Валерія Хорошковського, одного керівника Служби безпеки, який потім почав займатися економікою і очолювати економічний напрямок, це ви.
Ну, ви знаєте, я ніколи не займався в Службі безпеки політичними репресіями і політичними замовленнями. Тому я думаю, що це не дуже вдале порівняння.
Як зміниться робота Міністерства фінансів після очолення Валерієм Хорошковським?
А я вже вам спрогнозував цю ситуацію і сказав, що безумовно буде посилена фіскальна, контролююча, перевіряюча функція.
Тобто тільки фіскальні наступи і все.
В той же час можна прогнозувати, в зв'язку з що Валерій Хорошковський безпосередньо орієнтується на президента і бізнес-оточення навколо президента, вряд чи він буде орієнтуватись на позицію Азарова чи інших колег, представників партії регіонів в уряді. Тобто Посилюватись буде дисбаланс і, скажімо так, деструктивна функція в межах самого уряду. Тому, як були проблеми у партії регіонів, які не здатні керувати країною, так ці проблеми будуть тільки посилюватись до їх повного фіаско.
За власним опитуванням П'ятого каналу, серед найбільш ймовірних кандидатів на голову Служби безпеки України політологи прогнозують три кандидатури. Перший – це заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, також перший заступник екс-очільника Служби безпеки України Володимир Рокицький, або людина з оточення президента, чинний заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович. Також Володимир Фесенко називає імовірним кандидатом голову зовнішньої розвідки Григорія Ілляшова. У кого більше шансів?
Як ви знаєте, не варто прораховувати кадровий пасьянс, тому що шансів більше у того, кого призначить президент, який не проводить консультації ні з своєю політичною партією, ні з своєю адміністрацією. Мабуть, там буде виключно прийматися рішення на підставі більшої відданості і більшої здатності до силової агресії проти політичних опонентів.
Сьогодні СБУ закрила одну зі справ проти Юлії Тимошенко через набуття чинності закону про декриміналізацію. Як вплине відставка Хорошковського на долю Тимошенко?
Ви знаєте, я думаю, що на місце одного Хорошковського буде знайдений інший Хорошковський, і я говорив, що критерій головний – здатність продовжувати політичні замовні справи і боротися з політичними опонентами режиму. Тому це головний критерій, за яким будуть підбирати нового очільника Служби безпеки України, на жаль. Це так, тому мені боляче про це говорити, тому що, ви знаєте, мабуть, Служба безпеки – це один із показників демократичності в країні, і коли служба займається професійними конституційними справами, це якраз і показник нормальної температури в суспільстві. Коли це навпаки, так як у нас, це якраз є одна із ознак політичної справи, ознак переходу на рейки тоталітарного режиму.
Якщо спецслужбу очолить представник прокуратури Ренат Кузьмін, про що говорить багато політичних експертів, що це означатиме для опозиції, для Тимошенко?
Та ви знаєте, як була ситуація, коли політичні репресії є формою існування цього режиму, я не думаю, що ситуація з цим зміниться. Буде продовження тих процесів, які відбуваються сьогодні, на жаль, на жаль. І я бачу зупинення цих процесів тільки після повної зміни цієї влади, після повної, скажімо так, декриміналізації цієї влади і, безумовно, після формування і української більшості в парламенті, і патріотичної виконавчої влади.
Через допит СБУ з ув'язненою на Харківщині Юлією Тимошенко не зміг сьогодні зустрітися посол Франції з прав людини. Водночас у пресі з'явилася інформація про можливе переведення експрем'єра до іншої колонії.
В режимі підвищеної уваги ось вже скоро тиждень, як носії мандатів сердечної фракції готуються до радикальних кроків на кшталт захоплення колонії з метою звільнення її головної нині бранки. Досвідчений на подібних справах Михайло Волинець навіть приблизну кількість потрібних для цього депутатів вирахував десяток. Опозиціонерам наче як стало відомо, що влада готується перевести Юлію Тимошенко зі зразково-показової Качанівської ВТК до іншої у місті, куди не приїдуть футбольні вболівальники.
Тимошенко дійсно мали вивезти з Харкова не до Києва, а розглядався варіант до Дніпропетровська чи до інших міст, до тих міст, які не являються, які не приймають Євро 2012. Це заплановано зробити для того, щоб заспокоїти харків'ян, трударів, робітників, інтелігенцію.
Загалом в країні налічується 143 виправні колонії, в яких утримуються майже 115 тисяч засуджених. Суто жіночих зон, де перебувають майже 6 тисяч осіб прекрасної статі, до котрих могли б перевести колишню чільницю уряду – 12. У позафутбольних населених пунктах це ВТК-79 та ВТК-34 на Дніпропетровщині, колонія номер 63 в історичному Збаражі Тернопільської області і колонія номер 107 у Маріуполі. Тим часом поспілкуватися із експрем'єркою і надалі не можуть не лише її тутешні соратники, а й політики з-за кордону. Так побачити леді Ю сьогодні не вдалося послу Франції з прав людини. Відповідне клопотання Франсуазі Маре було відхилено через проведення з Тимошенко слідчих дій фахівцями Служби безпеки.
Я не зрозумів, як Тимошенко може перешкодити проведенню євро у Харкові?
Ну, знаєте, Тимошенко головне перешкоджає існуванню цього режиму. І саме тому вони постійно зайняті проблемою, як більше ізолювати Юлію Володимирівну від суспільства, як не дати їм займатися політичною діяльністю і як більше і боляче, скажімо так, знущатися над нею. Тобто, мабуть, це головна тема, яка турбує чільників чинного режиму і чим вони постійно займаються. Тому прогнозувати їх дії по відношенню до лідера опозиції дуже важко. В всякому разі, ми не передбачаємо покращення, ми передбачаємо, що чим вони більше відчувають для себе небезпеку щодо втрати влади, тим більш агресивно вони будуть себе поводити.
Але цікаво, що інформація про імовірне переведення Юлії Тимошенко до іншої колонії з'явилася не з уст когось з представників влади чи пенітенціарної системи, а саме з вуст вашого однопартійця.
Ну, ви знаєте, це не зовсім так, тому що це вже третє чи четверте коло обертання цієї інформації. Перше відбулося, як завжди, напередодні свят, і ви, мабуть, слідкували за повідомленням в інтернеті, говорили з посиланням на представників самопенсійної служби, що готується переведення в інший ізолятор або в іншу колонію Юлії Тимошенко. І, на жаль, ці теми постійно циркулюють. Так само, як пам'ятаєте, була розмова. Спочатку була розмова, що Тимошенка будуть етапувати з міста Києва, а потім це сталося під ночним таким заслоном, коли ніхто реально це вже не очікував.
Генеральна прокуратура готова сприяти організації роботи спільної медичної групи для проведення незалежного обслідування Юлії Тимошенко. Про це сьогодні було заявлено, маємо цитату.
У відповідь на звернення послів країн Євросоюзу, США та міжнародних медичних організацій Генеральна прокуратура України у межах своєї компетенції готова сприяти організації роботи спільної медичної групи для проведення незалежного обстеження Тимошенко, забезпечити участь будь-яких медичних працівників як для проведення її діагностування, так і лікування, якщо воно буде необхідне. За результатами спільної роботи українських та міжнародних фахівців за необхідності Тимошенко будуть надані усі наявні можливості.
Який стан здоров'я сьогодні Юлії Тимошенко?
Ну, знаєте, на жаль, вже четвертий місяць, як Юлія Володимирівна не отримує лікування, і фактично все робиться для того, щоб не покращився стан її здоров'я. В той же час от ці заяви, вони не мають поки що підтвердження. Ми, незважаючи на те, що багато разів і захист, і наша політична сила, і інші патріотичні правозахисні організації зверталися саме з вимогою, щоб надали не Міністерство охорони здоров'я, коли замовні або підконтрольні лікарі підписують документи, не проводячи ніяких медичних дій, ніякого лікування, так само, щоб фахівці, яким або довіряє Юлія Володимирівна, довіряють представники опозиції, або люди з інших країн могли це зробити. Поки що це піар, який не має підтвердження. В той же час лікуванням Юлії Володимирівни, ви знаєте, у нас займалася Служба безпеки, займалася Генеральна прокуратура, пам'ятаєте діагностику від прокурорші Фролової, да, яку вона розповідала, що от по відеосйомкам вона зробила свої висновки. Зараз лікуванням вже займається Державна податкова служба, яка, ви знаєте, вилучила в медичному закладі, де протягом 10 років лікувалася Юлія, всі медичні документи без будь-яких пояснень.
І сьогодні повернуто було також.
Навіщо їм 10-річні документи? Причому податкова служба вилучає з лікарні. Тому у нас, на жаль, поки вони роблять ці піарівські заяви, лікуванням, я повторюю, займається Тимошенко, Генпрокуратура, Служба безпеки і податкова служба.
До речі, ми звернулися до правозахисників, і вони пояснили, для чого можуть вилучати медичні картки. Маємо синхрон.
Вилучення медичної інформації особи може відбуватися тільки за санкцією суду. Тому, якщо вони мали санкцію суду, вони мали право це робити. З іншої сторони, суд може надати таку санкцію тільки коли це має безпосередній стосунок до розслідування, тобто там можуть міститися якісь докази винуватості особи. Є ще інша сторона медалі, щоб ця інформація потім не з'являлася в мережі інтернет, як це було з відеоматеріалами, наприклад, і так далі, оскільки це є порушенням права на приватне життя особи.
Отже, інформація може вилучатися, але головне, щоб вона не використовувалася проти особи.
Ну, по-перше, ви чули, що може вилучати за рішенням суду, коли це дійсно інформація необхідна для проведення розслідування.
А такого рішення не було?
Ніякого рішення суду, безумовно, не було. І саме тому податкову службу направили до лікарні, які просто почали залякувати якимись несанкціонованими перевірками, санкціями тощо, і примусили лікарів віддати медичні документи. Безумовно, не маючи жодних підстав для цього. Тому, на жаль, ми прогнозуємо, що їм замало фальшувати справу, вони ще хочуть фальшувати якісь медичні довідки чи медичні документи. Ми вже всього очікуємо, але щоразу їхні дії, безумовно, шокують не тільки нас, шокують і українських громадян, і міжнародну спільноту.
Коли востаннє ви бачилися з Юлією Тимошенко?
Ви знаєте, я вже багато разів відповідав на ці питання, на жаль, нічого з цього часу не змінилося. Я її бачив останній раз, коли в Печерському суді їй виносили вирок. На жаль, після цього вже декілька місяців пройшло, я Юлію Володимирівну не бачив.
З Юлією Тимошенко регулярно досить бачиться її донька. Скажіть, які шанси на те, що вона очолить «Батьківщину молоду»?
Ну, ви знаєте, Женя дуже мужня людина, і вона мужньо переносить всі випробування, які випали на її долю. Ви знаєте, дуже важко, да, мати маму, яка знаходиться за ґратами, якій реально загрожує небезпека. В той же час Женя не планувала займатися політичною діяльністю, і її життя примусило, вона дуже нам сильно допомагає на, скажімо, зустрічах міжнародних. Вона вільно володіє англійською мовою, гарно виступає, і навіть стоячи аплодували на з'їзді Європейської народної партії тощо. Тобто це допомога реальна. Що стосується більшої інтеграції в політичну діяльність, то це, безумовно, Женя повинна приймати рішення. У всякому разі, та допомога, яку вона нам надає, і спілкуючись, забезпечує нам комунікацію з Юлією Володимирівною, і на міжнародному рівні ми дуже це цінуємо.
У пресі з'явилася інформація, яку ви можете підтвердити або спростувати, що на вибори 2012 року ваша політична сила швидше від усього піде не лише без Тимошенко, але й без Томенка, Королевської і Суслова. Це правда?
Ну, я не знаю, по-перше, ви Мрію наших опонентів, да, озвучити, щоб ми пішли без Тимошенко. Ми підемо з Юлією Володимирівною, де б вона не була, і вона є і залишається нашим лідером, справжнім бойовим лідером партії «Батьківщина». Що стосується Королевської, Суслова, вони дійсно війшли в Українську соціал-демократичну партію. Ну, кожен робить свій вибір, дійсно, перебування в «Батьківщині» дуже небезпечно, і не всі це витримують. По Миколі Томенко я трошки здивований цією інформацією. Він як працював, так і працює в межах нашої партії і займає достатньо відповідальну посаду в партії і серйозно проводить роботу.
Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина».